Буде ще одна порція просто безцінної інформації. Якщо ви подумали про домофон, хочете поставити і от зупинилися, наприклад, на аналоговому домофоні, зараз ми покажемо найкращий кабель, який потрібно використовувати при підключенні аналогового домофону. Якщо будете використовувати такий кабель навіть на великих відстанях, у вас не буде жодних проблем з сигналом. Це кабель називається ось так, A D S кабель C C T V Mini R J п'ятдесят дев'ять два. Ну і тут зараз покажемо, що це називається.
два на нуль п'ять плюс два на нуль двадцять два.
В чому фішка? В тому, що в одній оболонці, отак він виглядає, схоже на віту пару, але у нас тут екранований.
Екранований.
Тобто, а, у нас є, давай, Олександр, вступай в дію.
Є коаксіал для підключення.
Ось він, покажи нам, покажи нам, зніми цю оболочку таку мідну, оплетення, і там є от коаксіал ще в жилі такий.
О, от. Для ві-, для відеокамери підключення.
Для передачі відеосигналу.
Так.
І ще є дві пари
два на нуль п'ять для живлення. Ну і підключення якоїсь комунікації, можливо, замочок, можливо, брелю-, брелочок.
релюшки,
Ну, тобто, да, зазвичай ми реле підключаємо.
будь-чого.